Царство Боже всередині вас. Часто люди хочуть бачити Царство Боже чогось матеріального, достаток, успіх і так далі. Але Ісус показав нам інший стандарт. Царство Боже всередині нас має бути, але Царство Боже і зусиллями береться. Коли Іван Хреститель проповідував, що він казав? Покайтеся, тому що наблизилось Царство Небесне. Але якщо ти не каєшся, Царство Небесне пройде повз, і всередині тебе нічого не буде. Ну добре, скажеш, я покаюся раз за життя, або раз в рік, або взагалі я собі каюся напряму. Але коли Ісуса спитали, скільки разів прощати брату, Ісус сказав 490 разів в день. Уявляєте, скільки можна нагрішити за місяць, рік і за життя? Добре, а якщо я собі каюся напряму, чого це не працює? Єврейський народ для нас як приклад. Вони каялися, але вони й приносили жертви за гріх. В храмі постійно були оті жертви, і людина проста, звичайно, не мала права ті жертви приносити для Бога. Це мали робити священники. Тепер же для нас є жертва Ісуса Христа, але ти ще до Христа дійди, а тіло Христа – це є Його церква. Що пропустили книжники і фарисеї в своєму житті, коли Ісус прийшов? Вони не каялися. Може бути набожність, релігійні речі, але ноль святості. А якщо хочемо, щоб Дух Святий був всередині нас, відповідно, ми маємо і рухатися до святості. Можна сказати, я дитина Божа, і все мені можна, все добре, нічого робити не треба. Ти дитина Божа, добре, ти народився згори, ціни це, але ти раб Ісуса Христа, і над тобою є Господин. І раб смиренно виконує волю свого господина, бо інакше це лінивий і лукавий раб, який невдячний, а такі кидаються в вогонь.